Друзі, отримали нормальний такий асортимент різних варіацій страховочних шнурів. Самі знаєте, для чого вони використовуються, для короткостволу. Також на них можна чіпляти якесь спорядження, яке ви боїтесь втратити, наприклад, той самий ніж можна або травматичні ножиці. Тобто, які є варіанти? Петля і ось таке кріплення на липучці. Потім може бути сталевий карабінчик і ось таке кріплення з декільцем. Далі. Найбазовіший варіант, і, як на мене, він один із найкращих, я б сказав, коли у нас є просто дві петельки. Бюджетний такий варіант. Далі. Типу, один із дорогих варіантів, це коли у нас іде карабінчик, потім фастекс і потім вже ось таке кріплення на липучки. Доступні вони, до речі, в кольорах койот, олива та чорний. Потім варіація наступна. Користуюсь приблизно ось такою. Коли у нас іде петля і карабінчик. Два сталевих карабінчики. І з таких дорогих, я називаю, варіантів, знову ж таки, фастекс. Фастекс, до речі, вуджиновський, дуже якісний. Ось таке кріплення і карабінчик, петля в кінці. Власне, ось такі у нас є страхувальні шнури, товар в наявності, ціни дуже-дуже адекватні. Кому цікаво, кому потрібно, пишіть в особисті, відправимо куди потрібно. Дякую за увагу.